І війна — це основна і головна причина, яка привела нас сюди. Кожен день у нас уже дрони, шахеди, П В О всю ніч строче, бо це, ну, важко. Це все накладає якийсь відбиток, це постійний стрес. У нас да, приватний будинок був, у нас великий і участок землі був, у нас і коні були, поні, п'ятеро. Да. У нас козяча ферма була на п'ятдесят голов. Да. У нас багато взагалі. Ми держали птахів, типу птиці, у мене там інкубатори, три штуки було, до двохсот голов гусей. У нас ставочок через дорогу був. У нас дуже велике господарство було завжди. Вже цього нема всього, це все випродано, щось залишено. З трьома приїхали, а п'ятьох ми забрали тут в Варшаві вже. Це дітки були, які були привезені з-за кордону, з евакуації. Тобто у нас нашої Дніпропетровської області діти всі, всі восьмеро. У нас мопсики і дві невеличкі дворняжки такі. Вони в стресі, правда, такому, що особливо після дороги це їх порозтрясло, ми їхали дуже довго.